Привіти! Це знову Чарлі. Сьогодні ми граємо будівельного фліперса, хаус прибирача. Одним словом, граємо першу частину гри, відомої як Хаус Фліпер. Так, повертаємось. Я тут трошки прикупила кухонних меблів. Але розпочнемо ми, звісно, зі стін. Була в мене ідейка зробити стіни в от таких от тонах, зелененьких. Але я не знаю, чи ми не будемо тоді тут відчувати себе, знаєте, як в якомусь пиріжку. М-м, пропоную зробити якогось от приблизно такого тону, як ця мебля. Можливо, якийсь такий світло-оранжевий. Зараз підберемо. Такий бежевий або світло-оранжевий підійшов би. А ну, щось таке, наприклад. Так, мені ще не дуже подобається освітлення, яке в нас тут є. І можна це все поєднати з якоюсь такою теж плиткою, наприклад. До прикладу. Ну, спочатку зафарбуємо саму стіну оцю от всю. От так. Отак, отак, отак. Отак. Я б ще пересунула світильника трошки назад. О, так краще, так без бліків буде. Гаразд. О, ну що, приступаємо до розміщення. Попробуємо це все тут якось умістити. Бокова тумба. Загубила її. От вона. Є. Почнемо отак. Далі так. Поки що все вписується. Так. Така довгенька тумбочка сюди. А тут ми зробимо так. От. Це та, що казала, що хоче зробити абсолютну студію без всяких стін і все рівно, все рівно наклала перегородок. Ну, ок. Гаразд. Далі оце на... десь має нам тут вписатись. Ну, не прям тут. Якщо зробити отак. Щось воно не вписується, не, не з'єднується. А ну оця.
Ця вроді краща. Так. І так. Дуже довго вийшла. Сюди ще десь мала вписатись оця тумба. А хоча, може, воно і, може, воно і та, і... Але дуже якось розтягнуто. А ну, якщо ми трохи... Ага. Ага. А не буде так, як гадалося. Що робити? Хм. Де? А пічка? Може, пічка сюди стане? О! О! Отак, все, склали конструктора. Чудовисько? От сюди і от сюди. Хотіла я зробити такого персика. Думала ще про, можливо, світло-оранжевий колір, але щось то... Щось то буде вже зовсім не то. Не то кіно. А, холодильника. Хм. А холодильника отут може стати, дивіться. О. Perfect. Можливо, трошечки в куточок. А тут ще стане якийсь вазон. Отак. Що там ззаду? Що, що? Я застряла. Годиться, годиться. Угу. А, ще ти. Так. Мене трошки кумарить в цій грі, що не всі тумби поєднуються одна з одною. І оце от поки ти знайдеш ці всі предмети, так як розробники хотіли їх поєднувати, вони ще не всі стають. От не всі, а так, як хотілося би. От сюди, а ти отак. Ану. Ну, трошки вийшло задовге.
Якщо скоротимо ось так. Та, так краще буде. А сюди щось придумаємо, сюди щось помістимо. Все буде. А ну, о, дивіться. Непогано? Отак. Чи отак? Не знаю, як краще. Думаю, що краще отак. Оп. Оп. О. Сюди додамо якогось вазона. Тут трохи дофарбуємо. Так. Пам-пам-пам. Плиточка якась. Плиточка. Стіни. Ану, шпалери. Ні, ні, то не, то не в шпалер. Чи в шпалерах? Підлога і стеля. Плитка, ні, то стіни. А, настінна плитка, о. А ну така може? Ні. Не, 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 не. Шкода, що тут не можна. А, можна? Можна по кольорах. А, це не по кольорах. Ні, не можна по кольорах. А ну така, показуй. Шпукль. Шпукль. Годиться, годиться, піде. Сюди. Сюди. І от сюди. А ну. Що, нормально? А тут не треба, тут буде так. Продаємо. Можна було сюди ще додати. От так. Є.
Так. Ну і починаємо розстановку. Обмебльовування. Контейнер. Я думаю, що сміттєва корзина, мабуть, буде в контейнерах. Нам би якусь таку плетена корзина, ну, це не то, це не то. Нам треба прямо от сміттєво-сміттєво. От така <laughs> би підійшла. А ну така. А, для прання, ну. Кухонні, так, а ну ще раз, кухонні. Ну, а смітники де? О, буде таке. Ну, ну а що зробиш? А що ти зробиш? Буде таке. Яке знайшли, таке знайшли. Ну, оце таке воно малесеньке таке. Я знаю. А ну. Нормально. Може бути. Так, годиться, тільки доробимо там. Оп. Сюди, сюди. І от сюди. Так, це зафарбоване чи ні? Забула вже. Ану, дофарбоване, все гаразд. Це в нас аксесуари кухонні. Ну і пішли-поїхали. Що тут має бути? Що тут може бути так? У нас любителі е, природи, значить, вони і рослинки хай тут будуть, і варення. Сюди можу покласти? О, раз, два, три. Отак. Рівніше трохи. О. Красота. І закрутки.
А ну, якби, щоб отако не вишукувати всього потихеньку, по чуть-чуть, отаке от. Оп, є, цільною поличкою. А тут у нас що дивимось? І тут ще у нас якісь прибамбахи, хай будуть, якісь мінітерочки. А, а наверх його можна підняти? Хоча на що воно там наверху? Ні, от, оце мені не подобається. Це тут хай буде. Оп. Далі підставка під ножі, чайника. Що, стандартні речі, дошки закріплені, кольори не можемо вибрати, не можемо, шкода. Так. Ну і чисто так, щоб складалося враження, що тут хтось щось робить. Давайте дві. Дві кружечки. Є, це що в нас? Куди їх? Та от сюди. Отак, чудос, чуд, чудосно, чудосно. Давайте чай, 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 чай. Що тут кава? Чай, кава, а цукор? Цукор є? А, любов. О, сюди давайте, от так. О. А цукор? Так, любов'ю цукор не підцукриш. Мюслі. Хай будуть мюслі. Отут. <laughs> От там для них саме місце. Є, готовецько. Так. Ну чого тут бракне ще? Не знаю, якщо чогось бракне, пишіть в коментарях, мені ніби... Мені ніби все готово. Що буде тут? Тут я би хотіла зробити, напевно, маленьку таку комп'ютерну місцину. Давайте шукати. Ну, що нема великого високого вазона? Ану. О. Чудовисько?
Тут щось поробив, тут, тут щось поробив, тут щось помив, сюди приніс, посів. Електроніка. Угу, розваги. Ану. Оп. Так. Ще колоночку якусь. Мікрофон чогось пише. Кол... А, ой. А маленької нема. Ану. А хай буде тут. Оп. Дуже вони великі, дуже великі, мені не подобається. Оп. Ану, дивіться. Все, кухня готова. Perfect. Гаразд, починаємо тепер, приступаємо до столової. Так, я ж тут накидала нам певну кількість предметів. І починаємо тепер їх розміщувати. Хоба. Такого круглого столика. От сюди він впишеться. От так. Ти собі щось взяв продукти, сюди чик-чик-чик-чик-чик, щось приготував, щось приготував, пішов і розклав. Нормально, і прохід є, прохід є. Так. От таку красоту ми вчепимо сюди. Оп. Встановлюємо. Все, встановили. Все, прохід є, прохід є. Можна в такому випадку ще трохи посунути столика. Чи, чи взагалі сюди його розмістити? Ану. Отак. Отак буде краще. І на ширму тоді коврик не буде переходити. Так. І тоді одне сюди. Трошечки поверну, отак. Оп. А друге сюди. Все, ідеально. Прохід є. Прохід є. Тепер розкладаємо це добро.
Так, це сирник у нас. Оп. Ще шматок сирника. Тарілки. Угу, прибори. Так, це під правшу, це під лівшу. Отак. І так трошки одразу складається враження, що вже обжита квартира, ні? Отак. І гарячий шоколад. Оп. Так, яблучка. О! От такий контраст от з цим. <laughs> Ну, то вже щось виходить, вже щось трохи вимальовується у нас. Добре. Так. З цим розібралися. Далі у нас іде кімната з розвагами. Опа-па-па, зараз щось накидаємо. Добре, погнали. Давайте дивитись, що я тут понапридумувала. Я придумала продовжити цю всю кімнату такого ж кольору, в такому ж відтінку, як наша кухня, і зробити зеленкуватий акцент, так, щоб це все діло якось влучно переходило одне в інше, щоб зелений колір якось, <clears throat> щоб не виглядало, знаєте, що ця половина кімнати зелена, оця, а та якась така жовто-бежева. Зробимо якийсь такий плавний перехід якраз в цій розважальній зоні. Познаходила кілька меблів підходящих, вони вже стоять на вулиці. <laughs> Вон там. Чекають свого часу, так. Зараз ми це все діло успішно зафарбуємо. Фарба закінчилась. Оп. Що таке? Е, потрібно відро з гіпсом? Оп. А що тут заповнювати?
Оцей маленький шматочок. <laughs> Знущання якесь. Давайте домальовувати. Є. Тепер клеїмо шпалери. Шпалери дуже подібні до тих, але трошечки вони відрізняються. Опа. Отак. Створимо такі цікаві акценти. Оп. Може, ще там додамо. Зараз, зараз подивимось. Зараз буде видно. Посунься сюди. Давайте розкладати. Так. Дивіться, як ідеально вона стала сюди. Це просто mm, perfect. Гаразд. Наш диван. Так. Я сумнівалася, піде він нам чи ні, але мені здається так. Це воно. Дивіться, зараз, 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 зараз. Оп. Ну що, не ляпота? Таке воно зефірне, я би з'їла. На рахунок коврика я не знаю, чи він сюди впишеться. Такий він трохи темний, але може, може буде якраз. Оп. По-моєму, непогано. Добре, столик. Диван витоптав траву, дивіться. Вечоріє. Хоп. От тут столик. А на рахунок шафи в оце місце. Дивіться, в мене є дві ідеї. Можна от таку покласти. Для книг, для всяких там штук. А можна отаку меншеньку. Я не знаю, і я не могла вибрати. Ну, або цю сюди. Отак. А оцю таку мініатюрну шафку, от якраз щось, якісь примочки для ноута. Щось там може таке стояти. Можливо, навіть ця менша би краще сюди вписалась, тому що над нею ще можна повісити якусь картинку. Так. А оця або сюди, або піде в гараж. От. І що, як вам загальне враження? Так, я нічого не забула? Кульбабка.
Так, кропиву позбираємо. Вже раз сюди вийшли. Ще оглянемо дворик, або двором нам теж прийдеться зайнятися. Так, ну з вікнами, звісно. <laughs> Треба, мабуть, їх класти на початку, щоб вони всі виглядали однакові. Ну, буде трошки таке. Творчі люди тут живуть. Готовенько. І так, фінальні штрихи. От така картинка. Добре. Дивимося, що в нас є. Дивіться, вже стало значно живіше. Подокладали трошечки картинок. Подокладали трошечки вазонів. Що в нас тут? Що в нас? Що в нас? Це відсилочка до якого проходження? Так. Так, вазон сюди перемістився. Тут у нас коврик для йоги. І обдекоровуємо далі. Що ще можна додати? Якісь такі гантелі, наприклад. Оп. Оп. Так, і ще якогось такого декору, щоб все виглядало живіше, красивіше. Отак, чи отак. Ні, хай сюди. Отут. Угу. Ну, за лижі я не знаю, ще таких можна додати. Оп, оп. Так, і вже трохи навіть більше і краще складається враження про жильців цього будинку, правильно? Вже трохи собі можна уявити, що це за люди, чим вони займаються, чим цікавляться. Так, книги. Обов'язковий атрибут, і ними дуже гарно можна позакривати якісь вільні місця, вільні прогалини. Сюди. Отак. Отак. Угу. І все отак от будемо розкладати, опираючись на вподобання наших жильців, ті, які ми собі придумали їм. Так, легесенька дрібочка хаосу ніколи не завадить в обстановці. Що у нас з чим? Мистецтво книги.
Мистецтво книги, блокноти. Куди б їх? Куди би даби їх? От сюди. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будемо закривати якісь... О! Книга з рецептами сюди може поміститись. Оп. Єдине, що я не дуже розбираюсь з освітленням, чи воно трошки не засвітлює. Хм. Ми підійшли до фінальних етапів другого епізоду гри House Flippers. Виконали обмеблювання вітальні та столової. У наступному епізоді будемо займатися ванною, гаражем та вуличним оздобленням. Якщо ви не бачили перший епізод, рекомендую до перегляду. Для зручності пошуку на каналі є створені списки роликів. Для новеньких – це наш молодий канал. Але відео виходять кожного дня і будуть поповнюватись ще новими крутими проектами. Якщо маєте пропозиції, пишіть в коментарях, я все читаю та усім відповідаю. Підтримайте автора українського контенту вподобайкою та підпискою. Зможемо розвивати канал разом. Дякую за увагу! Було класно з вами побалакати. До зустрічі в наступному відео!